Ударний дрон для ЗСУ. На Коломийщині триває флешмоб на підтримку Збройних сил України. Цього разу представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери передали 4 тепловізійні FPV-дрони для потреб 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Ударні дрони – один із найефективніших способів ведення сучасної війни. Без них важко уявити повітряну розвідку, коригування вогню та враження противника. Це один із найдешевших та найефективніших способів знищення ворожої техніки. А найголовніше – це збереження життя українських військових. Різні організації та громади не лише купують, а й виготовляють деталі для ударних дронів. Серед них і представники Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Всеукраїнським об'єднанням «Тризуб» ми давно і тісно співпрацюємо. Співпрацюємо в різних напрямках, в різних сферах. Зокрема, це було і патріотичне виховання нашої молоді, підготовка населення до національного спротиву, а особливо ми працюємо щодо підтримки наших Збройних сил України. Минулого року, коли ми проводили наш благодійний аукціон, ми зібрали кошти для потреби наших військовослужбовців, і тоді частину коштів в сумі 100 тисяч гривень ми передали для тризубівців. Вони закупили 3D-принтера, і сьогодні на цих принтерах, зокрема і для цих дронів, виготовлялися певні запчастини. І ось в рамках «Ударний дрон для ЗСУ», який ми оголосили районною державною адміністрацією, ми вже тісно співпрацюємо, і це вже не перша передача для наших військовослужбовців, для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, в тому числі для нашого коломиянина Петра Бойчука. Я щиро дякую всім, хто долучається, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую нашим тризубівцям, що вони не осторонь стоять, а постійно на вістрії цієї допомоги. Дякую всім небайдужим нашим громадянам.
Цього разу в межах флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», який започаткувала військова адміністрація, передають для потреб військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади 4 FPV-дрони.
Завдяки небайдужим громадянам ми закумулювали кошти для того, щоб закупити якраз комплектуючі. Самі ж їх спаяли, налаштували, облітали, зробили їх з тепловізійними камерами і з денними, це щоб покращити їхню роботу і вдень, і вночі. 10-дюймові дрони, вони можуть тягнути на собі корисного навантаження до 3 кг.
У Коломийській районній військовій адміністрації нагадують, війна триває, а дрони рятують життя. Тому закликають усіх долучитись до акції «Ударний дрон для ЗСУ».